Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася гаряча новина про наше «Динамо». Клуб заплатив подвійний початковий внесок, щоб залучити молодого таланту до своєї команди. Зараз я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Нігерійський вінгер Шола Огундана, якому лише двадцять років, підписав контракт з київським «Динамо» та продовжить свою кар'єру в українському футболі. Про трансфер розповів бразильський журналіст Вене Касагранде, який приніс ексклюзивну інформацію про угоду. За його словами, «Динамо» заплатило чотириста тисяч доларів, приблизно дві цілих одна десята мільйона реалів, за придбання п'ятдесят відсотків прав на гравця у Фламенго. Іншими словами, бразильський клуб все ще зберіг половину економічних прав гравця. Контракт з «Динамо» розрахований на чотири сезони. Шола прибуває з великими надіями. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він зіграв двадцять дев'ять матчів, забив п'ять голів та віддав чотири результативні передачі. Він також виграв важливі титули з Фламенго, включаючи міжконтинентальний кубок. Він молодий хлопець з великим потенціалом, який може додати нового імпульсу атаці нашого «Динамо». Це дорога авантюра, але вона може окупитися на полі. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про це підписання? Як ви думаєте, чи сіятиме Шола Огундана в синьо-білій майці? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео.